Дорогенькі, я вас вітаю і зараз хвилинку почекаю, може ви будете поки додаватися. Почекаю. Сьогодні е, вирішила вийти у прямий етер, тому що від вас приходять е, запитання, і ну, мені прийшла така ідея, думаю, чом би і ні, можна відповідати на ваші запитання, ті, які ви пишете у приват, ну, наприклад, в якихось коротеньких етерах тут в Інстаграм. І я думаю, ну, можливо, ці відповіді будуть комусь також корисні. Ось, тому, якщо у вас якісь питання є, ви пишіть або тут, або в приват, я їх буду збирати і буду проводити ось такі невеличкі прямі етери, і можна буде трохи розбирати конкретно ваші ситуації. Ну, спробуємо таку практику, да? Ось так. На сьогодні я взяла два питання, ось, і ну, з цього і почнемо. Матуся хлопчика написала мені таке питання, я вам зачитаю і потім скажу ну, свою відповідь. Так? Мама пише, у сина кохлеарний імплант на одне вушко вже дев'ять місяців стоїть кохлеар. Намагаюся, щоб голосні почав повторювати і працюю над запуском мовлення. Дивіться, тут три, в одному питанні ну, три частини, про що можна говорити. Ну, по-перше, мама написала, що у сина вже на протязі дев'яти місяців стоїть кохлеарний імплант на одне вушко. І тут на, на чому потрібно зауважити, це який вік дитини, тому що ви коли будете писати, то пишіть, будь ласка, ну, скільки дитині років і коли дитина була протезована. Так буде, ну, мені легше відповідати на питання, тому що ну, все ж залежить розвиток слуху, так, і формування слухових навичок від, від віку дитини, від її здібностей. Тому тут то, що в дитини на протязі дев'яти місяців стоїть кохлеар, це добре, але потрібно знати ще вік дитини. Далі, мама пише, що намагається, щоб голосні почав повторювати. Ось дивіться, для того, щоб дитина почала повторювати, ми повинні бути впевненими, що дитина чує. Так? І нам потрібно знати, як дитина чує. Тобто дитина на протязі дев'яти місяців вже підключена, я так розумію, що не тільки протезований, а він через місяць підключає вже кохлеар, включає так всі проводочки, і дитина вже сприймає звуки всі. І тому заняття потрібно проводити на розпізнавання дитиною тих звуків, щоб мама знала, що дитина їх може сприймати і розуміла мама, як саме дитина їх сприймає, ну, як дитинка реагує. Тобто ми будемо проводити заняття, так, якщо ми починаємо на рахунок того гратися із звуками, не стільки запропонувати дитині так вимовляти, так, як мамочка написала, що працює над запуском мовлення, намагаюся, щоб повторював голосні. Тобто повторення голосних на цьому етапі це не те, що саме важливе. Важливо, спочатку ми працюємо зі слухом, щоб дитина, щоб ми знали, що дитина сприймає, щоб ми бачили, що дитина якось реагує на ці звуки, як реагує. Тобто ми тут перше ставимо слух, так? А вже запуск мовлення і як ми можемо працювати над тим, щоб дитина вже почала вимовляти, це вже буде наступним етапом. Тобто спочатку ми чуємо, а потім ми можемо сказати, не навпаки. Тому тут так. Далі. Далі, що хочу сказати щодо запуску мовлення, звісно, що ми над ним також працюємо, не то, що ми там тільки слух розвиваємо і зовсім нічого не робимо для того, щоб дитина говорила. Але запуск мовлення, я так розумію, що тут дитина маленька, і запуск мовлення, саме перше, що ми робимо для того, щоб дитина захотіла сказати, ми її емоційно включаємо в ігри. Тобто придумуємо різні емоційні ігри, там, де дитина може викликати якусь емоцію. Ну, я не знаю, там, наприклад, там беремо воду, там у мене тут <laughs> лимон з водою кидаємо, бух, ой, Боже, да, я обляпався, бух. Тобто емоцію, щоб дитина викликала емоцію. І все щось подібне таке. Придумуємо такі ігри, де дитині буде не так, що так, на, бери, оце тикай, нажимай, кажи А, кажи О. Ні, ну, дитині що... Це нам здається, що це якось так зрозуміло. Ні. Запуск мовлення в дитини починається із того, що ми дитину емоційно включаємо в будь-яку ігру, яка може бути в нас вдома, так, на побутовому рівні. Тобто беремо те, що дитині знайомо, що їй цікаво, в чому вона хоче покопирсатися, і вже через це шукаємо, як можна витягнути ту емоцію, щоб дитина сказала і а, і ух ти, і ой, або так, м-м, ну, тобто все, що ми можемо вимовляти, так, оці міждмеття наші вимови, вигуки, Ми запускаємо через емоції. Тобто оце перше, над чим ми працюємо. Тобто не товчіть дитину над А і О, якщо в неї, ну, не розвинуто, так, ще оце все. Тобто запуску немає, тут не над голосними потрібно працювати, а щоб дитині захотілося говорити. Не повторювати А і О, а захотілося говорити. А почати вона може говорити через емоції, через бажання, що їй хочеться виразити себе якось. А коли дитина буде хотіти виразити себе, то вона може щось і попросити тоді вас, і каже дай, і на. Ну, тобто, розумієте, так, треба конект з дитиною встановлювати, щоб їй хотілося в то гратися. А гра повинна бути на самому початку. Потім вже, коли ви будете гратися з нею, вже стане це вже так, як елементом занять, вже буде якась рутина, щось таке, ну, тошнотне, що дитині потрібно буде зробити. А спочатку все-таки включаємо дитину так, щоб їй було цікаво, щоб вона захотіла з вами гратися. Ну, це ж діти. Так. Друге питання, яке мамочка мені написала. А якщо займаємося над буквою О, але дитина не повторює взагалі, а як попугай, то це рахується, воно ж дитині все одно десь там відкладається. Ну, дивіться, в цьому запитанні також декілька частин, зараз трошки розберемо. Це те, що я казала, що мама пише, якщо займаємося над буквою О, але дитина не повторює взагалі, але як попугай. Я ж за це й кажу, що просто а, у запуску мовлення і у мовленні також є етапи, так, як розвивається наше мовлення, так само, як є етапи в розвитку слуху. А, слух ми формуємо, ми не можемо дати дитині на розрізнення, а ну, розрізни, да, це в нас там бубен дзвенить, а це там гармошка грає. Ну, це, наприклад, так, грубий приклад. Тобто ми спочатку дитину знайомимо із звуками, так, щоб вона взагалі чула, де то локалізація звуку у просторі, так, щоб дитина вже впізнавала той звук, потім, щоб дитина впізнавала декілька звуків, потім уже ми її вчимо диференціювати, а це це, а це то. Тобто певні етапи проходить дитина зі слухом, і з мовою так само. Тобто, якщо в дитини ще немає того запуску мовлення, дитина ще не може вигукіти, так, використовувати в своєму житті, якось емоційно реагувати, не просто емоції душі і обличчя, так, а що вона може щось вимовляти, вигукувати. Якщо цього ще немає, то просто то, ну, над, над звуками працювати, ну, трохи не то. Тобто просто, ну, мама молодець, що працює супер класно, просто що а, пропущений один етап. Так? Тому ми беремо трошки, повертаємося назад і через емоції потрошечку, потрошечку дитинку витягуємо до того, щоб вона почала спілкуватися, захотіла спілкуватися, щоб зародити в ній те бажання. Так, і далі, ну, як попугай повторює, ну, повторює, так. А, ем, а, чи рахується, якщо дитина повторює, повторює, чи рахується це що воно десь відкладеться. Ну, дивіться, це, мені здається, мама писала запитання. Я розказувала про рутини, про заняття, про те, що потрібно у дитини формувати навчальні навички, да, до, навичку до навчання. Тобто ми беремо щодня, ми беремо щодня, включаємо в кожен день дитинці потрошечку заняття. Так, для того, щоб дитина до них потроху звикала. Не так, що ми сьогодні працюємо, потім тиждень не працюємо, там два дні працюємо, там знову тиждень не працюємо, або через там два пригадали. Тобто заняття краще, щоб вони все ж таки були регулярно, ви можете час це і більше-менше робити, ну дивитися залежно за дитиною, щоб не, не насилувати дитину. Ось, але щоб це було все-таки заняття, все-таки привчати до цього. Це буде вже і вам комфортніше, дитина звикне, і буде порядок. Тому що все одно займатися прийдеться, так? Ось, але тут то, то, що мама каже, що все одно відкладеться, дивіться, все одно, я так розумію по цьому запитанню, що дитина мала і просто повторення, як попугая, воно і дасть попугая. Дитина не буде розуміти, де вона може використати, використати те, що ви її навчили. Тобто краще все ж таки то, про що я й казала, бо це про одну дитину мова. Тому, якщо ми тут працюємо над запуском мовлення, то нехай це вже буде щось емоційного, так? З емоційної, з емоційної взаємодії з мамою. І нехай би дитина вже користувалася не тими голосними А, О, У, а, наприклад, тими ж самими вигуками, там бух, ой, ух, ну, наприклад, так, але це вже буде дитиною усвідомлене мовлення, так, вигук буде, вона вже буде використовувати це вже в ситуації, вона вже буде розуміти, що це вона каже, виражає цю емоцію, так, або цей вигук вона використовує е, в цій ситуації. Тобто це вже буде усвідомлене використання свого мовлення, так, початку. Тобто над звуками А і О працювати ми можемо, але це вже буде, знаєте, як під супроводом вашого сурдопедагога. Якщо вам сурдопедагог дає заняття, і він вже розуміє, що ці, цій дитинці, дитинці можна давати оце там, вимовляти А чи О, чи У. Ну, наприклад, ви там за Новіковою Іванцовою так розспівуєтесь. Так теж є запуск мовлення через її методику. Там можемо використовувати ми саме це, да? Тобто тут ви вже радитесь із своїм сурдопедагогом, що він вам, ну, підказує, так, на шляху, тому що в кожного свій шлях реабілітації. Ось. А просто так, аби дитина сказала А і О або У, ну, навіщо воно вам? Дитина з, за рахунок цього мовити не почне, використовувати не буде, але у вас буде досягнення, що каже О і У.
Нехай буде трошки, знаєте, як і, і логіка буде, і якщо щось вам не зрозуміло, краще біжіть до свого сурдопедагога і питайте, тут я так роблю, тут не так. Ну, тобто, розумієте, що, тому що ви працюєте, кожна мама, батьки, так, мама, тато, бабушка, хто там працює, ви дуже багато зусиль витрачаєте на те, щоб з дітками займатися. Я дуже розумію, що вам хочеться, щоб був результат, вам дуже хочеться, ну, побачити той результат, щоб вже він скоренько був, і щоб можна було там і, і показати дитину, от в мене дитина все-таки молодець, хочеться так хвалитися, але ні на кого не рівняйтеся, беріть тільки свою дитину, о, і ем, ідіть з дитиною за дитиною. Оце в дитини це виходить, супер класно, так, що ми можемо далі робити? Так, отут нам наш фахівець, так, сурдопедагог, логопед, ну, з ким ви працюєте там, да, а, тут порадив це. Так, підбираємо це і потрошечку, потрошечку, де ні з ким не порівнюйте, тоді у вас буде менше суєти. Ось, і е, ну, більше буде ефективності. А дитині, ну, все ж таки хотілося б, щоб дитині хотілося займатися, щоб їй було цікаво. То слідкуйте за дитиною, що їй цікаво, і саме в те, саме в те, через то і витягуйте. І ті ж самі і вигуки, і запускаємо мовлення через те, що їй цікаво. Нехай ви позаймаєтесь п'ять хвилин, нехай ви позаймаєтесь п'ятнадцять хвилин, але воно буде так, що дитина захоче. Але воно буде так, що і вам самі буде цікаво. Ви побачите в очах дитини, що вона хоп, щось зрозуміла, щось захотіла сама повторити. Не ви їй сказали там а, о, <laughs> а дитина сама захотіла щось і вилетіло воно. А ви, о, який ти молодець, давай, давай тут іще, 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 оце награйтеся, трошечки награйтеся, і нехай воно таке буде. І дитині буде щастя, і так потроху-потроху кожен день толку буде більше. Ну ось дивіться, якщо вам цей етер був корисний, я розумію, що він коротенький, це я так придумала, думаю, буду виходити в прямий етері, тому що ви пишете питання, думаю, можливо, ці питання будуть чимось цікаві та, ну, для інших, так, матусь, хто, ну, для батьків, хто займається. Тому на ці два питання, які в мене були, я сьогодні відповіла. Якщо у вас є питаннячка, пишіть, будь ласочка, я їх буду збирати і будемо з вами спілкуватися. Якщо у вас на зараз є якесь питання, напишіть. Я дуже рада, що ви прийшли до мене на етер і що ви зі мною. Я цей етер е, причеплю десь у Фейсбуці, бо мені писали, писала мамочка, що вона не може зайти в Інстаграм, що в неї немає Інстаграму. Тому якщо, якщо що, то у Фейсбуці також буде посилання на цей етер. Можливо, кожної п'ятниці зробимо. Я буду повідомляти. Ну, я дивлюся, що питань на цей час немає, тому е, дуже рада, що ви були зі мною. До зустрічі!